Тож далі будемо спілкуватися про культурну складову нашого міста і в цілому нашого народу. В нас в студії Володимир Смотритель, це народний артист України, директор монотеатру «Кут». Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава і всім доброго здоров'я.
Тож розпочинати будемо з того, що Хмельницький монотеатр «Кут» відкрив свій 30-й театральний сезон 24 серпня монодрамою «Прокляті роки». Вистави йдуть впродовж двох тижнів по 6 вересня, 5 та 6 вересня, 5 та 6 вересня о 18:30 у монотеатрі «Кут» покажуть виставу «Співане слово» на вірші відомих поетів та поетес. І от, відповідно, афішу ви зараз бачите на власних екранах, і ми зараз детальніше з паном Володимиром поговоримо про кожну з цих безпосередньо вистав, так, в чому значущість полягає кожної з них. Давайте, оскільки в нас 5 та 6 вересня буде от «Співане слово», давайте я пропоную розпочати з неї, аби так само безпосередньо глядачам розповісти, в чому, так би мовити, от вся глибина цієї вистави.
Глибина в тому, що я є драматичний актор. І так починалася моя творчість, що 6 моновистав підряд там була присутня гітара, інструмент. І не тільки глядач міг спостерігати, так би мовити, за дією, тому що в театр ходять дивитися, але ще є й слово, яке люди хочуть чути. Тому що слово, на відміну від того, що людина спостерігає виставу, і її в якійсь мірі пропонують сценографічно, музично, все, що відбувається в уяві на сцені. А слово дає можливість самій людині відкрити свої, якщо хочеться, канали своєї власної фантазії. І ось тут, на завершення ось такого циклу в рамках відкриття 30-го театрального сезону, я вирішив відтворити ось таку от програму, такий вечір, співане слово, тому що з'явилося дуже багато пісень на тексти самих різних авторів, так само, як і на власні тексти. Є 3 диски, всіх їх не заспіваєш, але такі знакові <laughs> пісні я хотів би запропонувати. Це і на слова Йосипа Осецького, і Ігоря Байдака, і Марії Лисайчук, і Броніслава Грищука, і Павла Гірника. Цей вечір відбудеться навіть в двох таких іпостасіях. Перша частина – це пісні з вистав, а друга частина – це пісні, які не мають ніякого відношення до сцени. От. Ну,
Ми бачимо, що вистави будуть 5 і 6 вересня.
так.
Тобто 5-го це буде одна частина, 6-го друга, чи це...
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це просто <laughs> це два вечора, тому що я боюся, що бажаючих, які хочуть подивитися ось цей вечір, буде дуже багато. От, тому ми Робимо два таких вечора.
Ну, от 1-2 вересня, зокрема, була вистава «Кутівські історії». Це курйозні моменти з життя автора. Розкажіть також про неї.
Ну, так трапляється з цим кутом, що поряд ідуть дуже смішні історії. І їх дуже багато. <laughs> Дуже багато, я не хочу зараз повторюватися, це просто потрібно дивитися вистави. І ось тут дуже такий цікавий момент, що такою червоною ниточкою поряд з тими фрагментами, які я показую, а це вся історія кута, театралізовано все йде. Раптом зупиняється якась смішна така історія, одна, друга, третя, четверта. І ось ця вистава перетворюється, так би мовити, в таке різноманіття, де поряд крокує і життя. От, тому що, ну, от, наприклад, дуже цікавий момент. У нас був фестиваль «Розкуття», який відбувався 24 серпня. Я йду по Києву. Раптом мене зупиняє молодий хлопець Володя, російською мовою: "Володя, привет, да у тебя такой фестиваль, ну как бы так посмотреть, я бард сам", витягує з рюкзака один диск, другий диск, <laughs> я беру ці диски. Ну, кажу, та які проблеми? Кажу, послухаємо, запросимо. А когда он? Я кажу, 24 серпня. Пауза. А серпень – это вересень? Я кажу, вересень – это липень. Я в липні свободен. <laughs> І таких дуже багато історій є. От. Ну і кутівські історії. І, до речі, завершується ця вистава піснею. Можу запропонувати.
Так, давайте.
На слова Павла Гірника. Вона, так би мовити, підкреслює весь мій шлях і ту внутрішню квінтесенцію, якою живе театр, я, мої колеги і всіх, кого доля приводила в кут, це кутівці, розумієте? Це ціла родина велика. От. І я написав на слова Павла Гірника, вона так і називається «Як літати, то тільки душами».
Прошу.
Як літати, то тільки душами, обійматися, то крильми. Посідаймо отут під грушею, де сиділи тати й мами. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було.
Бо не сила, а доля зрушила потихеньку одна на всіх. Посідаймо собі під грушею, пом'янімо усіх живих. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Бо й самі вже у вирій линемо, наче ниточка сирова. От і стався на мить людиною, яка плаче, а не вбива. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було. Поговоримо і помовчимо, заспіваємо на все село. І по-божому, і по-вовчому, і по-всякому нам було.
Дуже гарно. Дуже гарно насправді.
Дякую.
І я більш ніж певен, що от навіть виконанням цієї пісні ви так, знаєте, змотивуєте тих людей, які раніше не були в монотеатрі "Кут", прийти і подивитись, що таке монотеатр, що таке моновистава.
Кут завжди чекає на вас.
Так, друзі, і вкотре нагадаю, що 5 та 6 вересня буде вистава "Співане слово", так, тому можете приходити, 5 вересня – це вже сьогодні. Давайте також до інших ваших вистав, які, зокрема, там в монотеатрі "Кут" можуть побачити глядачі. Це "Відлюдько", вона була 27 та 28 вересня. Розкажіть про неї.
Це практично остання наша прем'єра, вона вийшла в 2020 році. Дивна її поява, тому що я планував і Шекспіра, Мольєра, Гальдоні, так от уже хотів, так би мовити, от, доторкнутися до таких величин. Але всі мені говорять, кажуть, ти взагалі у Франка читав «Сойчине крило»? Кажу, яка назва така <laughs> притягує. От, можливо, там... Та ти почитай. І от я одного разу так лежав собі вдома, дивився, в мене бібліотечка, дивлюсь Франко. Думаю, ну да, я почитаю це «Сойчине крило», хоча я Франка знаю. Я як відкрив цей твір, я як занурився у нього. Допоки я його не вичитав, допоки я не створив сценарій, і допоки не взявся за цю роботу, я не заспокоївся. У мене горів якийсь такий вогонь, тому що це дивовижний твір, це історія одного чиновника, це початок ХХ століття. І таке есе, я потім уже взнав, що практично за цим твором вся Європа навчається, як виводити внутрішній світ однієї людини, які там перипетії всередині, що там відбувається. Тобто це така дійова річ. І ось так от виникла моновистава, це трагіфарс «Відлюдько». Але це за повістю Івана Франка «Сойчине крило». Всі питають, чому ти назву змінив? Кажу, я нічого не міняв. Я хотів, щоб афіша така була дійова, приваблива. І тим паче, коли ви уважно прочитаєте назву «Сойчине крило», там внизу написано «Щоденник відлюдька». <laughs>
Тобто назву фактично і не змінили.
Ні, це його внутрішній світ. Він про це розповідає, як він відгородився взагалі від життя. Це дуже цікаво. І на міжнародному фестивалі в Києві, на фестивалі «Марія» в театрі імені Франка, вона дуже гарно пройшла. І ми зараз гордимося цією роботою.
Давайте також про ще одну, це «Прокляті роки». І ви зазначали про те, що саме цю виставу також нею відкривали перший театральний сезон монотеатру «Кут».
Так, це був 93-й рік. Сесія міської ради започаткувала, так би мовити, цей театр в 92-му році, але це була ціла підготовка, реконструкція залу кінохроніки. На цьому місці був зал кінохроніки. Це переводилося в формат театральний, світло і так далі, тому подібне. І паралельно готувалася оця вистава. Це не просто собі робота, це відкриття моєї власної дороги. Я тоді вже розумів, який шлях буде в монотеатру «Кут». Ця вистава, в якій перегортаються сторінки з 20-го року по путч знищення української молодої поетичної еліти, які словом виборювали право жити у вільній незалежній державі. В них слово було зброя, але це така зброя, що зразу ж на них одягали кам'яні сорочки, так би мовити. Починаючи від Ольжича, 20-й рік, там звучить поезія, і не просто звучить, а це спектакль. Там партитура світла, костюми із одних років переходить в інші роки. От. Там і Євген Плужник, і Юрій Клен, і Стус, і Тарас Мельничук. І от рефреном іде така фраза: «Невже ж історія нас вчить тому, що вона нас не вчить нічому?» Писали генії, пророки, і неначе все мимо, розумієте? Тільки от зараз якась така ситуація, яка може просто розбудити все і все поставити на своє місце і віддати шану цим людям, які виборювали це право мати власну незалежну державу, своєю мовою, культурою, звичаями, обрядами, ну і, звичайно, з гарною економікою, <laughs> щоб люди були щасливі і жили багато.
Ну, без цього нікуди. Так. Ну і насправді сам себе зловив от на думці.
До речі, я можу заспівати пісню з цієї вистави, яка просто тоді шокувала всіх, тому що там такі тексти, Що навіть після вистави деякі підходили до мене і казали: ти смертник.
Так.
А я хочу сказати, що це 93-й рік, це не просто собі рік. Всі думали, що це буде реванш якийсь ще, і ходили, бродили люди різні. <laughs> Розумієте? От. І це, до речі, я текст написав на слова ну, відомого поета, письменника, публіциста Тараса Мельничука, який за ґратами у 80-му році написав поему «Князь Роси». І там от ви зараз почуєте, який текст тоді звучав. Пісня має назву «Фас».
Прошу.
Слава Вкраїні! Героям слава! Вранці у морг мінти потягли Ярослава, тягнули, як здохлого пса, як сіна гнилого пласт. Так що усе гаразд, так що усе гаразд. Сьогодні його, завтра нас. Так що усе гаразд. Сьогодні його, завтра нас. Так що усе гаразд. Слава Ісусу! Слава навіки! Навіщо ж країні потрібні каліки, срота, рвота, кровава піна? Це не запусто за Україну. Сьогодні його, завтра нас. Так що усе гаразд. Сьогодні його, завтра нас. Так що усе гаразд. Фас! Вже люди обнюхують вівчарки і кроваві плями журавлів. І Росія закотилась в чарку під салют космічних кораблів. Тільки пчарка, чарка та вівчарка, грай, сопілко, грай. А ти сива, а ти богочайко, з дітками тікай поза Дунай. Сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Сьогодні його, завтра нас, так що усе гаразд. Ох! Фас! Ну ось <laughs> така пісня.
Хто б міг подумати, що от слова, які раніше там пророчили великі поети, письменники, вони насправді зараз відкриються як істина для нас. Тому що навіть якщо ми візьмемо Тараса Шевченка, він вже тоді казав, що москаль – то не людина. І зараз ми це бачимо.
Оце у мене якраз є вистава «Не промовчи Шевченка у собі», яка в 14-му році, тільки почалася війна, я призупинив вести пошуки драматургії різної. Я зрозумів, що прийшла тема. От, і я почав над нею працювати, і так в світ за моїм сценарієм, і там головний герой я.
Це мої власні внутрішні роздуми над часом, і «Не промовчи Шевченка у собі» – це кінотеатральна інсталяція, де я спілкуюся з автопортретами Шевченка, де на очах у глядача вони повертаються і відповідної епохи йдуть відеокадри. І от починаючи від його молодого, потім далі, потім він ректор, ректор, і на очах у глядача молода людина стає старцем. Він себе зафіксував так. Це дуже цікава робота. Вона в 2014 році в Миколаєві отримала на міжнародному цьому і фестивалі, і конкурсі гран-прі. От. І всі думають, що це тільки розмова про Шевченка. А там розмова про те, що от в 61-му році його не стало, там багато хто перехрестився, що не буде вже такої людини, яка весь час кричить про ту Україну. Але раптом з'являється Франко, тобто це духовне зерно впало. Потім Леся Українка, потім там я і Ольжич, і з цих поетів беру, і співаються теж пісні вже на тексти цих поетів. І в кінці співається пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка. Я раптом взяв останню сторінку Кобзаря, і такий без назви собі вірш, я як заглибився в нього, то це цілий світ, таке враження, наче він прощається. Чи не покинуть нам небого, моя сусідонька убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться рештувать, возив далекою дорогу, на той світ, друже мій, до Бога, по чим чекуєм спочивать, втомилися і підтоптались, і розум. Ну, слухайте, ну от вам і Шевченко, і українські поети.
Так. Ну і, зокрема, якщо брати от зараз цей час, коли українська культура, вона, в принципі, на такому на піднесенні, вона якби в розквіті, тому що зараз весь світ, він більш поглиблюється в українську культуру, в українські традиції, тому що ми показали про себе як народ, про який бореться. От про що й йшлась мова от у всіх цих видатних поетів і письменників, про те, що ми, коли ми будемо боротись, то ми отримаємо свою державу.
Ну, 100%.
І от хочу запитати вас, якою далі буде українська культура, як надалі вона буде розвиватись, на вашу думку?
Ви знаєте, ви самі зараз відповіли на це питання, тому що, ну так, така в мене доля, в мене є такі роботи, і гітара, і вистава для дітей, і за цей час, оцих 3 місяці, я не тільки в Україні працював з біженцями, з дітьми, з дорослими, з військовими, а мене запросили волонтери і в Польщу, я працював, і Словаччина, і Чехія, і Познань, там така арена здоровенна, і повністю віддана дітям, дорослим, ліжка, харчування, все. Я шокований був. І, звичайно ж, це відрізняється слухач, глядач від тих, хто виїхав, наприклад, з-під Києва, з-під Харкова, тут. Але він тут знаходиться під опікою. Це і мова, і коли Зруйновані, ну, села, міста, і житло, і взагалі їдуть, як то кажуть, світ за очі, щоб зберегтися, травмовані люди, і особливо матері з дітьми. То це зовсім інші люди, як вони сприймають тебе, які вони вдячні, що ти туди приїхав. І так само мене доля закинула і в Велику Британію, де я працював, і вже там потрапляв в такі акції, де збиралися кошти для ЗСУ, і на площах в Лондоні, де звучала моя пісня. І приємно, що коли об'ява така, ти на площі стоїть Хмельницький монотеатр «Кут». І ти співаєш пісню, там «Ми не блудні сини», і до тебе підходять. І, розумієте, я в такому зараз стані, що моя зброя, мене б куди б не покликали. Куди б не покликали, я буду їхати і працювати. Чи це тут, чи за кордоном. Тому що весь світ говорить про Україну, про цих мужніх людей, які хочуть відірватися від тої старої системи. І воно так і буде. Я на свої очі бачив, цим займається уже весь світ. І ось тут у нас є колосальна перспектива. Ми тільки повинні самі теж підключатися і робити все, щоб це той шанс, коли потрібно будувати нову Україну, щоб з'явилася нова українська людина, щоб не просто в ручному режимі рухалася держава, розумієте, з'являється якийсь політик, і от він спасає Україну. <laughs> Другий <laughs> теж спасає. А інституція. Я був у Польщі, Великій Британії, там працюють інституції, там працюють закони. Оце нам потрібно будувати.
Ну, ми поки на старті цього всього, тому що навіть коли там от звучить фраза, що ми маємо повернутися до кордонів станом на 23 лютого, то багато людей усвідомлюється як те, що у своїй свідомості, у світосприйнятті ми повернемось до життя, яке було станом на 23 лютого і до цього.
Ой, це непросте питання, тому що ніхто, воно ж буде кровоточити, розумієте? Це самим в собі шукати резерви. І я вже говорив, до речі, про це, бо мене запитували, а як? Я кажу, от дивіться, от земна куля крутиться, вона крутиться завдяки гравітації. Утримується. Ось так і народи. От я був за кордоном, вони утримуються за рахунок цієї внутрішньої гравітації, тобто внутрішньому магнетизму, магніту, який стягує душі в одну родину. Це явище надприроднє. Це те, що в нас поруйновано. Нам все це треба повертати, щоб ми чули один одного, розуміли один одного, щоб у нас дійсно мова – це зброя, це сила, щоб ми знаходили в собі оці резерви і один одному допомагали. І перемога буде за нами.
Пане Володимире, війна, безперечно, трансформувала кожного з нас. Когось в своїй діяльності, хтось раніше там був баристою, був актором, пішов воювати. Хтось, хто був, зокрема, там автором, він пише такі пісні, такі твори, які зараз там на перших місцях.
Так, люди міняються. І бачите, навіть і мистецтво міняється. Воно починає бути заточеним саме на цю тему. І просто, звичайно, граються в нас різні вистави, але ж я ж не можу себе відділити від цих процесів. Тому є зброя, <laughs> і я буду їхати туди, де мене чекають, і робити гарні справи.
Є якісь твори, які вже написали, починаючи з 24 лютого? Зокрема, там пісня якась, можливо.
Я можу свою заспівати.
Давайте, на завершення це буде чудово.
Тому що, розумієте, місто Хмельницький для мене це початок мого нового життя, саме творчого життя. Я вже тут половина свого віку тут живу і творю. Багато друзів, знайомих, і тим паче театри. І якось я так йшов по містечку. Хай вибачають мене професіонали, поети, це я не є автор-виконавець. От, я взагалі відшуковую хороші тексти. От, але так спробував собі написати. Мій Хмельницький. <clears throat> Можливо, зіб'юсь, ви вибачайте.
Прошу.
Іду крокую легко-легко і наспівую в думках про чарівне моє місто, все в каштанових свічках, сквери, парки і фонтани, драмтеатри, світ ролей, річка Буг вмиває місто, заворожує людей, мій Хмельницький, місто моїх мрій. Мій Хмельницький, всі одна сім'я. Бо Хмельницький і Проскурів, бо Хмельницький і Проскурів – це ж одне ім'я. Ходять слухи, що Хмельницький – місто тільки торгашів. Ви не вірте, бо Хмельницький – місто музики і віршів. Іду на звуки саксофона на Проскурівський Бродвей. Там Мислицький виграває, заворожує людей. Мій Хмельницький – місто моїх мрій. Мій Хмельницький, всі одна сім'я. Бо Хмельницький і Проскурів, бо Хмельницький і Проскурів – це ж одне ім'я. Школи, офіси й кав'ярні, концерт-зали і кіно, банки, офіси й кав'ярні, скоро з'явиться й метро, а базари – це вже ринки, це іще один Бродвей. Всі торгують, бізнесують, заворожують людей. Мій Хмельницький, місто моїх мрій.
Мій Хмельницький, всі одна сім'я. Бо Хмельницький і Проскурів, бо Хмельницький і Проскурів, це ж одне ім'я, це ж одне ім'я.
Пане Володимире, я вам дякую за цю пісню, тому що поки слухав, то я занурився от крізь призму тих подій, які були в мене в житті, і от так повністю поглянув по-іншому на це місто, на те, як я ріс в ньому, зокрема.
Ну, місто треба любити своє, і тоді все буде добре.